Так, змішувачі, які економлять гроші. Дивіться, стандартні змішувачі, коли ми вмикаємо їх у центральне положення, що при цьому відбувається? Вмикається ваш котел, або газова колонка, або бойлер. А зазвичай для того, щоб помити руки, нам потрібно зовсім мало часу, і наша вода, яка нагрівається, вона не встигає дійти навіть до змішувача. Все, що ми витратили, всю електроенергію, газ, воно залишається в трубі, навіть не дійшовши, як я казав, вже до змішувача. Компанія Hansgrohe придумала ось таку технологію Cool Start. В чому вона полягає? Коли ми вмикаємо змішувач, ось у такому положенні центральному, як ми звикли, вмикається лише холодна вода. Ми миємо руки, не вмикаючи при цьому бойлер або інші пристрої. І потім, ну, звісно, виключаємо. Якщо вам треба користуватися змішувачем подовше і треба вам тепла вода, то, звісно, ми це можемо зробити, повернувши важіль змішувача за годинною стрілкою.